Фактично, український аграрний сектор продовжує функціонувати, продовжує стійко працювати вже четвертий рік повномасштабного вторгнення. Це вдається завдяки декільком факторам. Перш за все, це абсолютний героїзм українських фермерів, українських аграріїв, всіх дотичних до аграрної галузі, які, незважаючи на всі виклики, фактично на кожному клаптику контрольованої доступної землі продовжують працювати. Також за ці роки було розроблено ряд системних програм підтримки від уряду, в тому числі для прифронтових регіонів, такі як пільгові кредити 579, як виплата дотацій на прифронтових територіях, такі як різноманітні гранти, в тому числі спеціальні умови, більш пільгові умови для прифронтових територій. Також продовжується системна допомога міжнародних партнерів, і націлені вони, в тому числі за рахунок позицій Мінагрополітики, перш за все на прифронтові території, відповідні виплати. Найменші виробники, малі фермери отримують допомогу в межах всієї території від європейських партнерів, від Світового банку. Фактично, завдяки цим поєднанню зусиль усіх можливих стейкхолдерів, усіх сторін, і знову ж, перш за все, такі невтомні щоденні героїчні праці українських агровиробників, вдається продовжувати тримати таку стабільність з точки зору внутрішньої продовольчої безпеки. І більше того, Україна продовжує бути гарантом міжнародної продовольчої безпеки, системно поставляючи відповідну продукцію на експортні ринки, перш за все ті країни, які є імпортери, які потребують продовольства для щоденного життя.